дев'ятнадцяте питання з двадцяти найскладніших питань з П Д Р України. сорок один відсоток правильних відповідей. Яким транспортним засобам заборонено рух у зоні дії даного дорожнього знака? Усім автомобілям і тракторам із причепами, вантажним автомобілям і тракторам із причепами будь-якого типу, транспортним засобам, які виконують буксирування механічних транспортних засобів. Відповіді один і три, відповіді два і три. Отакої відповіді два і три. Так, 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 знову заплутали. Отже, знак «Рух з причепом заборонено» забороняє рух з причепом. Але не всім, а лише вантажним автомобілям і тракторам з причепами будь-якого типу. А також є нюанс, що в зоні дії цього знаку забороняється буксирування механічних транспортних засобів. Отакої.